Усім привіт! Мене звати Світлана і я рада вітати вас на моєму каналі. На різдвяні свята моя колекція блокнотів поповнилась ось цим красенем. Я довго думала, як саме мені його використовувати, і зрештою вирішила присвятити його для моїх кулінарних записів. Щоправда, обкладинка абсолютно не пасувала для обраної теми, тому я вирішила її змінити. У Pinterest я знайшла фотографії з їжею, які мені сподобались, та роздрукувала їх. Саме вони і визначили кольорову гаму усього оформлення. Решту матеріалів я підбирала вже відштовхуючись від цих картинок. Підготувала скрап-папір у сірих та зелених відтінках, декоративні тасьми. Також знайшла у своїх запасах кілька мотивуючих фраз та декоративних елементів. Та що саме із цього використовувати, я вирішуватиму вже в процесі. А в кінці я поділюсь з вами одним із рецептів здорового сніданку. Тож не перемикайтесь, а надихайтесь! Приємного перегляду! Ну що ж, розпочинаю я з того, що перекриваю попередній малюнок обкладинки, приклеюючи скрап-папір. Роблю це досить хаотично, у довільному порядку. Тут не було жодної логіки чи мети зробити гарно, а лише завдання заклеїти малюнок, зробивши фон для подальшого декору.
Закінчивши з цією частиною, я взялася за корінець. Спершу хотіла заклеїти його широкою декоративною тасьмою, але у моїй колекції не знайшлося такої, яка б підійшла за розміром та стилем. Тож я взяла звичайний клейкий папір, відміряла та відрізала необхідну ширину, і ось що у мене вийшло. Основа готова. Тепер переходимо до найцікавішого – власне оформлення. Беру підготовлені картинки і починаю підбирати та розміщувати їх, створюючи композицію, яка мені сподобається. Додаю мотивуючі написи і кілька додаткових елементів. І лицевий бік готовий. Переходимо до задньої частини. Тут я роблю ті самі процеси, намагаючись зберегти єдину концепцію, аби уся обкладинка виглядала цілісно та гармонійно.
Ось що у мене вийшло. Напис «Книга рецептів» вирішила не робити, адже тепер і так ясно, чому саме присвячено цей блокнот. Ну що ж, переходимо до внутрішнього наповнення і оформимо разом з вами перший рецепт, яким я хочу поділитись. Це здоровий та корисний сніданок, а саме оладки з брокколі та грецьким йогуртом. Ідеальна страва, якщо ваші діти, так само як і мої, не люблять брокколі, адже тут вони майстерно замасковані. Детальний рецепт із усіма пропорціями та процесами я залишу у першому коментарі під відео. Тож обов'язково прочитайте та спробуйте приготувати. Це справді дуже смачно. Щодо оформлення, то тут все неймовірно просто. Міні-колаж з фото готової страви. Ось таким креативним та смачним було сьогоднішнє відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити усе найцікавіше. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі у наступних відео. Па-па!